Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай, він до мене.
Пропускай. Він до мене. Такий а ку-ку.
Шукаєш відповідей? Питай у Шрама.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Як там? Сканер? І я, Шрам, розслабся. Цього разу підійматимеш хіба що.
Проект Ікс. Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
Хто сказав? Далін?
Я голова час.
Бери що під рукою. Лайно.
Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту.
В зоні.
Во!
Ні, малий.
Слухаю вас, сталкер.
Це вже цікаво. Поки для нас ти лише лайно. Красу не покажеш. Може, хлібушок?
А знаєш що? Не буду я показувати йому незвичайний ка пе ка.
Справедливо.
Як він там сказав, поки що ти для нас лайно. <laughs> Оце оговорочка така, знаєте, правдива.
О, Ріхтер, хлопці з ізолятора і я лайно.